Це моя тепличка. Так як ці дні йшли короткочасні дощі, я займалася ці дні висадкою розсади на вулицю. Тут в мене попікірований був перчик, ще трошки осталося. Треба буде його висадити і наводити порядок у тепличці своїй. Тут в мене були ще помідорки, ще теж остались не висаджені. Вони вже скоро будуть цвісти. Ще треба їх висадити також на вулицю, щоб поставити тільки рядочками, які я посадила спеціально для теплиці. Тут в мене теж перчик, це жовтий перчик. Я його спеціально посадила окремо один від другого, перегородила помідорами, щоб знати, де яка знаходиться розсада. Оці ж рядочки помідор, що так вони будуть і рости. Тут спеціально я їх посадила для теплиці. Тут другий рядочок під стіночкою. Вже посередині в мене ростуть огірочки. Сьогодні я їх трошки підкормила, підживила. Вже починається така маленька в'язь. Ну, листячко таке ще в їх жовтуватеньке, так як він, їм не вистачає ще підкормки. Я їх сьогодні підживила, підлила. Я думаю, що будуть вони з кожним днем, днем починати рости і набиратися сили, і листячко повинно бути таке, набирати кращий колір. Тут ще укропчик одненький десь сам насіявся. Ось така в мене тепличка. Ще тут треба трошки попрацювати. Як вже висаджу всю розсаду на вулицю, то я його гарно окультуру. На гарну культуру. Ще тако в мене в ящичках остався трошки перець. Це помідорки, теж їх треба вже буде висадити на вулицю. Ось так працюю кожен день, получаю маленький собі позитив. Дякую вам всім за увагу, хто мене дивився. Гарного вам дня, мирного неба і всього самого найкращого.